Присилає мені сьогодні товариш відкриточку в Телеграмі з вітанням Івана Купали. А сьогодні 24 червня. І я думаю, яке 24 червня, якщо я точно знаю, що Івана Купала 22 червня, коли день літнього сонцестояння. І він мені потім присилає картиночку з Гугла, типу, да, 24 червня. Я такий думаю, ні, щось я, типу, не туди. Я пішов в чат GPT, питаю, коли Івана Купала. А воно мені пише 6-7 липня. Я такий, я взагалі нічого не розумію, як це так? Я знаю, що воно 22-го, товариш пише, що 24-го, чат GPT пише, що 7-го, 6-7. І я таки почав розбиратися, а якого ж, ну, дідька так воно відбувається. Виявилось, істинне свято, воно так, 22 червня, у день літнього сонцестояння, бо наші предки були язичниками, а для язичників були важливі всі ці дні. Потім з приходом християнства цей день перенесли на 24 червня, на день Іоанна Хрестителя, а 6 і 7 липня вже його перенесли, коли настало православ'я, ну, тобто там по юліанському, григоріанському цих календарях. Ну і, в общем, 22 це істинне, 24 це по католическому, а 20, ой, а 7 це по православному.